Що, доброго дня! Хочу поділитися з вами, познайомилася з чудовою людиною, бойця фронту аграріїв, який допомагає нашим аграріям, що займаються овочами, Миколою Миколайовичем. Зараз ми стоїмо біля його творіннячка. Творіння, як правильно називається, Микола Миколайович?
Ну, валкообразователь для скатки гарбуза у валок. 100% відриває гарбуз від баделя і скачує у валок для подальшого підбору комбайном гарбузових.
Угу. Тобто це ви зробили повністю самі, це вже відроблена технологія, ви випробували на полях.
Да, по Україні їх розбіглося дуже багато.
Ну, десь скільки одиниць?
Ну, штук 40, мабуть, вже точно є.
Тобто ви вже навіть маєте отзиви ваших покупців. Це, я так зрозуміла, на трактора йде?
Да, навіска наперед, до якої цепляється цей агрегат.
Угу.
Цей агрегат що можна цепляти на задню навіску, але треба їздити тоді задом. І можна цепляти, там є кріплення на кун. Вмісто ковша на кун можна цепляти. Щоб здешевити, не купляти навіску, можна прицепити на кун.
Так що будуть питання, звертайтеся, надам телефону, надам контакти. І в кого є такі питання, я думаю, що можна буде вирішити і під індивідуальне замовлення.